Вітаю, я Слава Назаренко. Це програма «Під прицілом», в якій ми традиційно розбираємо найактуальніші теми стосовно російсько-української війни. Цьогорічна літня кампанія, впевнено, вже пройшла свій екватор. Однак, як на мене, підбивати її остаточні підсумки зарано, адже саме зараз відбувається надзвичайно багато дуже важливих подій. Наші війська продовжують свій наступ на півдні. Більш того, все частіше ми чуємо новини різні з лівобережжя Херсонщини. У той же час ворог продовжує наступ на Лиманському та Куп'янському напрямку. Також у гру вступило ще чимало різних факторів, які безпосередньо впливають на перебіг бойових дій. Це і наші морські дрони, і не тільки морські насправді. І більше того, на території самої Московії також все стає тривожніше. Будемо сьогодні розбирати всю цю ситуацію, розбиратися з цими всіма факторами і намагатимося прогнозувати, що нас чекає в наступному етапі війни. Допоможе нам у цьому керівник Центру військово-правових досліджень Олександр Мусієнко. Пане Олександре, вітаю.
Вітаю вас.
Тож, одразу хочу почати з фронту, однак не будемо, напевно, заглиблюватись особливо в нинішню безпосередню ситуацію, тому що це, насправді якось безвідповідально. Одразу хочу поговорити про потенційні плани противника саме на осінню вже кампанію. Чи можливо щось уже прогнозувати, чи все ще зарано і треба чекати результатів кампанії літньої? Як ви вважаєте?
Ворог не полишає спроб і не буде полишати, я думаю, вочевидь і восени активізувати бойові дії на Лимано-Куп'янському напрямку з метою якраз зрозумілою, я думаю, для нас всіх, це відтягти наші сили і таким чином намагатися блокувати і протидіяти нашому контрнаступу на півдні. Тобто ось це ті завдання, які ставлять вони перед собою, затягувати максимально час і до осені, до зими, думаючи, що зимові умови чи там осінньо-зимові дадуть їм певну перевагу, перебуваючи в обороні, плюс відтягувати максимально наші сили вже від зараз і з прицілом на осінь з тих напрямків, які визначені, вочевидь, нашим командуванням для проведення контрнаступу, відтягувати на ті ділянки, де вони думають перехоплювати ініціативу. Ну, тобто це Куп'янськ в першу чергу.
А як щодо півночі, тому що також доволі тривала дискусія, вона триває, напевно, завжди в контексті нашого повномасштабного вторгнення, з тієї ситуації, в якій ми є. Наскільки небезпечний напрямок є білоруський, грубо кажучи, тому що все ж і табори вагнерів, і підготовка білоруських військ там відбувається під проводом вже досвідчених вагнерів, які мали досвід в штурмових діях. Плюс ще тут фактор потенційної мобілізації, знову ж таки, восени в РФ.
Наскільки цей напрямок може бути небезпечним, особливо в контексті того, що ви кажете з приводу відволікання, відтягування військ на інші напрямки?
Що стосується білорусько-українського кордону, я не думаю, що, скажімо, якісь дії вони там будуть планувати. Звичайно, якісь, скажімо, навчання, якісь там проведення заходів безпосередньо вагнерівців і білоруських військових, вони можуть бути, але вони є постійно. Там постійно є білоруські війська, які виконують різні задачі. В основному це заходи, пов'язані з укріпленням ділянки білорусько-українського кордону з боку Білорусі. З точки зору відволікаючих якихось дій, так, безумовно, вони можуть проводити. Але я не думаю, що це будуть більші дії, ніж ті, які ми бачили, наприклад, минулої осені, коли я хочу нагадати, що минула осінь-зима, вона була навіть складніша з точки зору загроз і викликів з білоруського напрямку, тому що тоді там фіксувалася значна присутність російських регулярних військ. І тоді загрози вони були навіть більші. Не виключено, що з проведенням мобілізації, знову ж таки, збільшення кількості російських військових на території Білорусі може бути через те, що вони використовують якраз інфраструктуру для проведення військових навчань і підготовки підрозділів російських військ, які потім відбувають в райони ведення бойових дій, так як було минулого року. Тому така активність може бути. Але я думаю, до цього готові українське командування, війська, які перебувають на відповідних напрямках, прикордонники, Нацгвардія, всі, хто забезпечує там безпеку і захист кордону. І підготовка надзвичайно серйозна.
Саме безпосередня мобілізація в РФ, наскільки вона от вірогідна, наскільки можна прогнозувати її масштаби, наскільки вона необхідна ворожим військам?
Вона є необхідна. Я вам можу сказати, що мобілізація в Росії, вона, в принципі, не припиняється. Тобто вона триває в різних формах. І вона, наприклад, триває в тому, що Росія намагалася компенсувати свої втрати за рахунок того, що вони ходили по в'язницях і вербували велику кількість там в'язнів, і продовжували це робити. Наприклад, це ж не тільки вагнерівці, це і «Шторм З», це і «Рись», і «Ветерани», і «Тігр», різні так звані приватні військові компанії. Але поряд з цим фіксується так само, що навіть зараз в районах ведення бойових дій ворог використовує військових, які були мобілізовані, які отримували повістки в червні, в кінці червня, на початку липня поточного року. Тобто, ну, навіть зараз вони це не припиняють. Вона не носить таких масштабів, десятки сотні тисяч, але вона ж все ж таки продовжується. Я думаю, що восени ми просто можемо побачити і очікувати збільшення кількості мобілізації в Росії. Цифри можуть бути різні. Я думаю, що це не менше 150 тисяч, які вони будуть планувати мобілізувати. Питання в чому? Питання в тому, чи робитимуть вони це відкрито, я не думаю. Будуть продовжувати в такій же закритій формі прихованій.
Водночас також ми бачимо, що на осінній період, в принципі, то заплановано утримання Україною першої партії «Абрамсів». Наскільки цей фактор є важливим і, ну, взагалі, чи, ну, очевидно, що жодних чарівних паличок немає, однак наскільки цей фактор все одно є вагомим?
Ну, фактор взагалі надання допомоги Україні, він є вагомим, і ми на це дуже розраховуємо, тому що ви бачите, досвід ведення бойових дій, він показує, що, скажімо так, іноді доводиться вносити коригування в те, як ці бойові дії можуть проводитися з урахуванням просто бойової обстановки. Ну, наприклад, ми прекрасно зараз бачимо, що тактика знесилення ворога, його виснаження і знищення якомога більше його оборонних рубежів і позицій при контрнаступі на півдні з допомогою застосування артилерії, вона себе виправдовує зрештою. Тому що, але для цього потрібні засоби ураження, для цього потрібні снаряди, для цього потрібна артилерія, більше зброї. І тому, звичайно, якщо ми говоримо про проходження лінії оборони російських військ, особливо на півдні, танки важливі, Абрамси важливі, леопарди важливі, але вони важливі, вочевидь, після того, коли створені відповідні умови, коридори, які розміновані, і після того, як фактично це взаємодіє разом з артилерією, і тоді це буде мати кумулятивний ефект. Тобто я можу сказати, що дійсно якихось чарівних паличок тут немає, і не варто розраховувати, що 20, 30, навіть 40 танків вони можуть змінити різко ситуацію на полі бою. Вони можуть змінити і змінять тоді, коли нашим військам вдасться прорвати лінію оборони ворога і з метою, скажімо так, звільнення території і закріплення на певному оперативному просторі, вони, звичайно, відіграють свою роль, це буде важливим елементом.
Коли ми говоримо про осінньо-зимовий період, пам'ятаємо знову ж таки минулий рік, він був характерний тим, що саме в цей період активно ворог бив по нашій інфраструктурі, провокував блекаути і багато проблем спричиняв, очевидно, державі як такій. Наскільки вірогідним є повторення такого сценарію саме от в осінній період? Чи готова Україна до зустрічі, скажімо так, з російськими ракетами і шахедами? Що в цьому контексті можна сказати?
Ну, я можу сказати, що ми маємо очікувати, що загострення ракетного терору на осінь буде проти об'єктів інфраструктури. І я навіть скажу чому. Справа в тому, що Росія в цьому є прогнозованою, тому що вони діють циклічно. І в них є певні етапи, які ми спостерігали і минулого року, як вони обирали цілі для обстрілів. І, власне кажучи, зараз підводиться все так само до того, що воно от іде як по певній, скажімо так, за певним повторенням. І зараз все так само скидається на те, що основна маса цих далекобійних ударів, ударів далекобійними ракетами, може бути скерована якраз на об'єкти інфраструктури. Це електропостачання, теплопостачання, вода і так далі. Тобто, знову ж таки, вони не будуть відмовлятися від спроб атакувати, вони будуть пробувати далі. Ми маємо бути до цього готовими. Знову ж таки, ідея ворога в тому, що вони здатні, скажімо так, деморалізувати український народ і суспільство внаслідок посилення таких обстрілів, вона нікуди не зникла. Вона в них залишається на порядку денному, і вони будуть пробувати це робити. Особливо, мені здається, є ризики того, що може збільшитися кількість застосування шахедів, як тільки буде готове, ну фактично, як тільки буде закінчено будівництво виробничої лінії, яку вони зараз там для шахедів роблять в Татарстані. От як тільки, то одразу, я думаю, що вони будуть інтенсивно їх виробляти і застосовувати в більшій кількості. Способи протидії, які є в Україні, ми теж укріпилися за навіть минулий рік порівняно з попереднім періодом, те, що було осінньо-зимовим. Засобів протидії з'являється все більше. І я думаю, що і кількість шахедів, відповідно, буде збільшуватися, збитих. Тому, власне кажучи, ну, але разом з тим робота по тому, щоб Україна отримала більше засобів ППО, вона ведеться постійно. Ну, тому що це те, що потрібно. Особливо нам потрібні ракети для зенітно-ракетних комплексів, нам потрібні засоби, і нам потрібні додаткові, ну, от, наприклад, ті ж самі гепарди, коли ми кажемо про те, що це доволі таки ефективна зброя для протидії шахедів, або інші подібні типи. Тобто ще є над чим працювати, куди посилюватися. Я думаю, що ще не один «Рамштайн» буде присвячений укріпленню і зміцненню української ППО.
100%. І от нещодавня новина, що Німеччина передала ще дві установки «Петріотів». Це, звісно, не стосується, точніше, меншою мірою стосується шахедів, однак те, що робота буде тривати, це прямо однозначно. Водночас Можна сказати, що певним чином в цю гру можна грати і вдвох. Також бачимо останнім часом, що якісь цікаві дрони залітають і на територію РФ в тому числі. Не маю на увазі, що в цю гру можна грати вдвох, що ми будемо таргетити саме інфраструктуру і тому подібне. Однак, що можна сказати про розвиток ситуації в цьому вимірі? Адже, ну, об'єктивно, певних ситуацій стало більше.
А я думаю, що це абсолютно закономірна річ, розумієте? Знову ж таки, давайте так, якщо уявімо там, наприклад, навіть якісь змагання, якийсь вид спорту, футбол або інший, неважливо. Якщо ви граєте в цю гру, так, от якщо вдвох, і проти вас постійно грають поза правилами будь-якими, використовуючи будь-які інструменти, а вас змушують діяти по правилам. Ви розумієте, що якщо таким чином, то, ну, розумієте, завідомо результат. Він, коли йде фактичне підсуджування, і коли проти вас противник може діяти як завгодно, а ви вимушені дотримуватися всіляких обмежень, навіть ті, які носять не обов'язковий характер, а які носять якісь там рекомендаційні характери чи інші. Тому з цього потрібно виходити. А як з цього виходити? Дійсно починати грати в цю гру вдвох. І ось це дуже важливо. Що я маю на увазі? Я маю на увазі, що Україна має абсолютно повне право наносити удари по військових об'єктах ворога, де б вони не знаходилися, тому що Росія веде війну. І послаблювати наступальний потенціал ворога – це є абсолютно нормально і природньо. Якою зброєю, якщо не дозволяють нам наші західні партнери, звичайно, ми будемо дотримуватися зобов'язань і обіцянок їм наданих. Але разом з тим, якщо в нас є зараз в наявності або будуть відповідні розробки українські оборонної промисловості, чи дрони, чи інші види озброєнь, тоді ми можемо їх застосовувати. Тоді хоча б трохи ми будемо говорити про те, що ми виходимо на певні параметри, коли ми можемо теж грати в цю гру. Тобто навіть не мова не йде про те, що двоє, а про те, що ми можемо теж собі дозволити грати в цю гру. У нас з'явилися інструменти для цього. Бо раніше ми не могли, і ще й тому, що у нас просто, ну, фактично не було стільки сил, засобів, які є у Росії, це зрозуміло. Тому я вважаю, це дуже важливий елемент, і який здатен, який носить комплексний характер. Це і практичний, тому що знищуються або пошкоджуються певні об'єкти чи оборонно-промислового комплексу Росії, чи склади, чи військові частини, будь-які, чи аеродроми, все, будь-які об'єкти військові.
Це психологічний ефект, який так само б'є по ворогу, і це розвиток впевненості у власних силах. Тобто це і для підняття нашого морального духу так само важливо. Тому я вважаю, що якраз осінньо-зимовий період і наступний рік він дасть можливість застосовувати ще більше засобів для подібного роду дій.
Як на мене, дуже яскравою ілюстрацією цієї гри вдвох є застосування нами морських дронів. Коли РФ виходить з зернової угоди і розповідає про небезпечні райони для судноплавства, і ледь не тут же до вас припливають дрони і влаштовують вам фаєр-шоу, це прекрасно. Що можна сказати з приводу цього засобу і наскільки він є ефективним, в тому числі для підсилення позиції нашої дипломатії в контексті зернової угоди і так далі?
Це дуже ефективний засіб. Я скажу, що зараз наразі його ефективність неможливо переоцінити, тому що, дивіться, взагалі ми повинні виходити з того, що які стартові умови у нас сторін. Дивимося, Росія, яка має зараз на сьогоднішній день російські кораблі Чорноморського флоту, які фактично стоять у бухтах внутрішній і зовнішній Севастополя, вони складають понад 70 кораблів. Це різні там бойові кораблі, не бойові, допоміжні, буксири, але загалом. Уявіть собі, вони вже прикуті фактично до бухти і рідко коли кудись виходять. Ще кораблі зосереджені на східному узбережжі Криму, де ворог вважає, що наші дрони їх там не дістануть, хоча вже спростовували цю теорію. Так от, ще й підводні човни, ще й ракетоносії. Ми цього не маємо на сьогоднішній день і близько такої потуги. І здавалось би, якщо ми подивимося за цими параметрами, то, в принципі, можна було б сказати, що Україні просто нічим боротися з Росією в Чорному морі, за виключенням протикорабельних ракет, які, можуть діяти на певну дальність. Ми розуміємо, виключно, якби російські кораблі підходили. А зараз Україна переймає ініціативу за допомогою надводних дронів, нав'язуючи Росії правила гри в Чорному морі, нав'язуючи їм фактично те, що вони мають забирати свої кораблі, те, що вони їх мають ховати, те, що вони мають бути постійно обачними, те, що вони зміцнюють там постійно свої засоби безпеки, які зміцнюються дійсно, але не завжди їх від цього рятують. І я вважаю це так само одним із феноменів цієї війни, який війде в досвід, мабуть, не тільки російсько-української війни, а взагалі в досвід ведення бойових дій сучасних, коли не маючи переваги в кораблях чи підводних човнах, чи в авіації, Можна нав'язувати ворогові такі серйозні умови, коли за допомогою тих же надводних дронів, які дешевше, швидше можна виробити, ніж будь-який корабель, і в більшій кількості. Це теж важливо, але які здатні діяти проти ворога. Разом з тим, ми так само маємо розуміти, що це наша велика перевага, і вона нам допомагає. Але так само розрахунок має бути і на те, що ворог може удосконалювати засоби протидії. Ми маємо бути готові для цього, щоб, ну, знову ж таки, удосконалювати, відповідно, наші надводні дрони з цим урахуванням. А так, я думаю, що це дуже перспективна зброя.
Також, напевно, дуже важливим є засобом, фактором як для кульмінації літньої кампанії, так і для розвитку кампанії осінньої. Це ракети європейські, власне, Storm Shadow, Scalp, в теорії німецький також варіант розглядається. Наскільки ця історія важлива, особливо з урахуванням те, що можна бити виключно по окупованій території, а не по території РФ. В принципі, думаю, Чонгар вже відчув, наскільки цей фактор важливий, але все ж.
Ну, це дуже важливо. Я вам скажу, що на сьогоднішній день це фактично подібного типу зброї. Я маю на увазі ракети, я не беру дрони, тому що, ну, ракета – це не порівняти з дроном за кількістю і за вагою вибухової речовини. Тому, звичайно, ракета, вона здатна спричиняти більше руйнування і більш тяжкі наслідки при застосуванні. Що би я виділив? Уже досвід, вочевидь, застосування демонструє, що Україна призвичаїлась і навчилась використовувати ці ракети таким чином, щоб робити їх практично невразливими або маловразливими для засобів ППО ворога. Тому що якщо оцінити застосування цих ракет, про які відомо офіційно, там ми можемо побачити, що успіхи доволі таки значні, враховуючи, що Росія стягнула на окуповані території Півдня і Криму достатньо багато засобів ППО. І щоб це все обходити, створювати відповідні умови і при цьому ефективно вражати цілі, ну, це має бути на високому рівні дійсно планування і застосування цієї зброї. І тому як Storm Shadow, так і Scalp – це на сьогоднішній день, ну, скажімо, чи не єдиний наш інструмент для такої дальності, з такою потужністю, і застосовується максимально ефективно. Якщо ми говоримо про удари по оперативному тилу ворога, фактично це дуже дієва зброя. І тут, якби нам ще до цього Атакамс, якби нам ще до цього, можливо, Тауруси, які подібні до Storm Shadow і Scalp, але Атакамс, я би це бачив в тому, що ми б мали більше можливостей для дезорієнтації ворога, для ведення в оману при застосуванні різних типів зброї. Ну, наприклад, якщо застосовувати одночасно для атак з повітря дрони, застосовувати крилаті ракети і застосовувати ракети балістичні типу «Атакамс», ви розумієте, що це буде спричиняти певну дезорганізацію, дещо дезорієнтувати засоби ППО противника. І мені здається, що кількість вражених цілей буде тільки збільшуватись, відповідно руйнувань і послаблення тилів. Тому ось в таких комбінованих атаках за умови того, що ми на осінню кампанію чи зимову отримали би «Атакамс», я теж бачу доволі таки непогані перспективи.
Осінь завжди провокує певні загострення політичних процесів, в тому числі це стосується і Заходу. В Польщі взагалі вибори восени очікуються, так? Також можемо говорити про якісь певні ігри політичні довкола України стосовно того, що намагаються певні політичні сили на Заході спекулювати втомою свого населення від цієї війни і так далі, і тому подібне. Що можна сказати в цьому контексті, чого очікувати від взаємодії з партнерами і що Україні, власне, в цьому випадку можна пробувати робити, принаймні?
Я думаю, що для нас найпринциповіше і важливіше робити те, що ми робимо, це продовжувати боротьбу з російською агресією і переконувати наших партнерів, що російська загроза – це не лише загроза для України. Приклад вагнерівців, які зараз фактично знаходяться впритул до території Польщі, і є серйозні вірогідності, є серйозні причини вважати, що вони перейдуть таки кордон, так чи інакше, і будуть загрожувати Польщі, Литві і НАТО. Це демонструє. Тобто ці загрози для Європи і для наших партнерів, вони не десь на сьогоднішній день в запорізьких степах чи в промзоні Донбасу. Вони локалізовані не там. Ця загроза, вона носить набагато більший і радикальніший характер, зокрема, і стосується всієї Європи і всього Заходу. І мені здається, що попри різного роду публікації, тому що різні бувають і скептичні публікації, які друкуються там чи пишуться нашими партнерами, бувають різні репортажі, ну, зрештою, це свобода слова, і ми не можемо тут заборонити нічого писати так, як це бачать автори. Але ми можемо сказати, що разом з тим не варто забувати, що український народ своїм спротивом вже неодноразово доводив і спростовував різні теорії про те, що не вдасться, про те, що не зможуть, про те, що буде невдало і тому подібне. Тому я думаю, що ось це дуже важливо, і дуже важливо просто нагадувати про наш спротив, нагадувати про наші умови, за яких ми готові взагалі там в майбутньому колись говорити про припинення війни, про мир і так далі, вони є, вони відомі і вони базуються, виходячи з норм міжнародного права, на територіальній цілісності, незалежності, суверенітету, повному відновленню нашої територіальної цілісності. Коли це станеться, коли ми цього досягнемо, коли зможемо зламати хребет цьому ворогові, а це краще робити спільно з нашими західними партнерами, ну тоді це і станеться. Але мета, вона є чітка і зрозуміла.
І наостанок, все ж, які у вас основні очікування, можливо, застереження чи навпаки, можливо, якісь є позитивні думки і прогнози стосовно осінньої кампанії, власне?
Я скажу відверто, що ми про застереження і про те, що я бачу, і про ті дискусії, які у нас є в ЗМІ, в аналітичних колах і так далі. Я би не хотів, щоб, скажімо так, в разі того, що ми зараз за найближчим часом, там не пройшовши лінії оборони ворога, не закріпившись на нових рубежах і не дійшовши там до Криму, буквально до кінця вересня, я не знаю, чи там раніше, щоб це означало, що хтось думає взагалі про те, що контрнаступ закінчився і на цьому все, і виключно невдачі. Ні. Я би хотів, щоб будь-яке сприйняття розвитку подій, навіть яке може бути в тому, що українські війська зараз звільнять певні території на півдні і на сході, закріпляться на рубежах і забезпечать плацдарм для просування далі, але, можливо, ми не встигнемо це зробити, наприклад, до зими, коли погодні умови, чи до пізньої осені, коли погодні умови не будуть сприяти. І якісь дії нам доведеться перенести на весняну кампанію, отримавши більше зброї, отримавши ті ж F-16 і Атакамси, можливо, і так далі. Я би не хотів, щоб це сприймалося якимось чином, що це невдача, тому що це не так, тому що це просто війна, це бойові дії, бувають різні фактори, які впливають на них в кращу сторону, в гіршу. І це потрібно сприймати просто як реальність, розуміючи, що ключова мета звільнення наших населених пунктів і наших людей, вона залишатиметься на порядку денному. Просто досягати цієї мети можна буде не в один етап, можливо, в два, три, і на це піде більше часу, ніж комусь просто гадалось і думалось.
Тож, дякую, пане Олександре.
Дякую.
На все добре.
Дякую.
Отже, друзі, поки надзвичайно складно прогнозувати, якою саме буде ця осіння кампанія. Визначальні події, які сформують скелет для цієї кампанії, все ще не завершені. Все ще попереду, кульмінація літньої кампанії не за горами. Єдине, що я можу сказати точно, вона буде надзвичайно складною. Попереду багато крові, поту і сліз. І хто цього ще не зрозумів, подорослішайте. Тому йдемо разом до перемоги, продовжуємо воювати, продовжуємо перемагати. На все добре.